Цьогоріч вже традиційно для осіннього періоду починає зростати кількість випадків захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції. За даними статистики, у Кременчуцькій громаді фіксується зростання рівня захворюваності вдвічі порівняно з минулим тижнем.
Зараз сказати, що у нас епідсезон розпочався чи не розпочався, ми не можемо. Офіційно, згідно наказів, так, звичайно, це сороковий тиждень цього року, двадцятий тиждень наступного року, але збір інформації ми не закінчимо, а продовжуємо щодня і навіть влітку. Наприклад, якщо брати зараз, да, ми ось на сьогодні вже зібрали інформацію за тиждень, то спостерігається значна тенденція до росту захворювання, це якщо брати в порівнянні з попереднім, попереднім тижнем.
Почастішали випадки як загалом захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції, так і безпосередньо на ковід.
У нас зареєстровано одна тисяча сто п'ятдесят одна особа за тиждень захворіли, це саме на ГРВІ. Тобто це не сам ковід, а взагалі загальна кількість хворих на гострі респіраторні захворювання. А це у нас виходить в два рази більше, ніж на попередньому тижні. Якщо говорити про ковід, то зареєстровано шістдесят вісім осіб, тоді коли на минулому тижні була тільки тридцять одна особа. Тобто по ковіду у нас також спостерігається ріст захворюваності в два рази.
Однак, як зазначають фахівці, панікувати зарано, адже ситуація цілком контрольована та відповідає очікуваним прогнозам на цей рік.
Якщо ж ми говоримо стосовно базового рівня, тобто це той рівень захворюваності, що ми використовуємо для початку визначення підйому захворюваності та її тенденції до росту. Да? Це такий основний показник, він у нас по всій області однаковий іде. То стосовно цього рівня ми зараз, саме Кременчуцька міська територіальна громада, ми знаходимося саме на рівні базового показника. Тобто поки що говорити про карантини і високий ріст захворюваності ми не можемо.
Та все ж кременчужанам нагадують не забувати про заходи безпеки, які зменшать ризик захворювання як для дорослих, так і для дітей.
Профілактику, звичайно, якщо це домашні умови, то це у нас іде провітрювання, миття рук, дезінфекція і, звичайно ж, миття продуктів і всього остального. Якщо ж взагалі основна профілактика, то це грипа і ГРВІ, це у нас вакцинація і ковіда також вакцинація. Рекомендовано вакцинацію розпочати десь в кінці вересня, на початку жовтня, для того, щоб сформувався імунітет, для цього потрібно десь приблизно двох тижнів. Зараз вона є в достатній кількості в усіх пунктах щеплення, тому, будь ласка, за бажанням можна щеплюватися.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.